Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть про те, що стан Червінського в камері постійно погіршується. Лікарів не впускають, його не випускають. Невже влада таки дійсно хоча таким чином прибрати головного офіцера та свідка злочинів високопоставлених політиків? Після наїздів на Залужного та вибухів можна чекати будь-чого. Годину тому офіцеру знову стало погано, ситуація виходить уже за всі межі. Зазначимо, Червінський від початку стверджував, що мав погодження на операцію. Він запевняє, що проводив її не сам, а за участю представників С Б У та повітряних сил, тоді як слідство покладає всю провину лише на Червінського. За словами захисту, розвідники отримали санкцію безпосередньо від главкома Валерія Залужного, але доказів цьому не збереглося. Українська правда ознайомилася із поясненнями Віктора Ганущака, колишнього заступника командування об'єднаних сил, який доручав до операції. Свою версію подій він офіційно виклав під запис захисту. Ганущак теж каже про наради та доповіді, зокрема на найвищому рівні. Червінський підготував доповідь у паперовому вигляді. Я, у свою чергу, доповів дані матеріали головнокомандувачу Зе Ес Залужному. Головнокомандувач надав усну вказівку командувачу В П С повітряних сил щодо участі у заходах, згадує військовий про весну дві тисячі двадцять другого. Він називає ще кілька аналогічних доповідей чи листів на Генштаб, описує робочу групу за участю різних відомств. Як я розумію, дана операція фактично була ініційована С Б У. Про дану операцію доповідалося до вищого керівного складу С Б У. У матеріалах справи є опосередкований доказ санкцій від Генштабу. В липні дві тисячі двадцять другого Служба безпеки офіційно відрядила одного зі своїх співробітників до групи, яка виманювала російський літак. Цей документ офіційно підтверджує те, що участь в операції брала Служба безпеки, яка тепер її розслідує. Слідство навіть допитало колишнього голову С Б У Івана Баканова. Він підтвердив, що знав про операцію, але нібито на останньому етапі доручив її зупинити. Валерія Залужного наразі не допитували, однак у матеріалах є таємний лист від главкома, який наразі не бачили навіть захисники Червінського. Одного разу прокурор у судовому засіданні заявив, що у нього є лист від Залужного, розповідає «Українська правда» адвокат Віктор Василюк. У цьому листі Залужний підтвердив про операцію, знав, учасники до нього зверталися. Але главком нібито заперечує будь-які свої погодження. Прокурора цей лист оголошував, але сказав, що надати його не може, бо це секретна інформація, додає захисник. За рік після невдалої операції Червінського головне управління розвідки з подачі працівника поліції провела аналогічно, але вже успішно. Російський пілот у співпраці з українськими органами перегнав ворожий вертоліт Мі вісім. Операції розвідки завжди мають ризик зірватися. Тож чим, на думку слідства, історія Червінського була настільки відмінною?
Ес Бе У стверджує, що обстріл аеродрому, а значить поранення військових і пошкодження техніки були настільки саме дій Червінського тяжкими наслідками. І тут виникає просте запитання, яким чином слідство може обґрунтувати цей зв'язок, адже для того, щоб цього потрібно довести, що росіяни вирішили запустити ракету саме через операцію Червінського. Справа не лише в тому, що йшов уже шостий місяць повномасштабної війни і ворог атакував міста по всій країні, а той самий аеродром уже був обстріляний раніше. Річ у тім, що слідство зобов'язане підкріплювати конкретними доказами будь-яке, навіть очевидне припущення. У справі є дві військові експертизи, дуже схожі, висновки ідентичні, розповідає адвокат Сергій Лисенко. Вони сам текст засекретили під грифом для службового користування, нам із суду надають лише висновки. Сам Червінський зазначив, протягом останніх шести місяців жодних слідчих дій зі мною і взагалі не відбувається. Всі ініціативні сторони захисту ігноруються слідчим ес бе у, прокуратурою та судом. Слідство затягується умисно через відсутність будь-яких доказів моєї вини, окрім допиту Баканова, який сам себе спростовує, та інших заплутаних допитів військовослужбовців, отриманих під тиском і вже спростованих. Кожного разу, коли продовжується моє утримання під вартою, до суду надаються одні й ті самі матеріали, нічого нового немає, тобто розслідування не проводиться. Суди і слідчі відмовляють стороні захисту у допитах певних свідків, а потім ухвалюють рішення, що для допиту цих свідків потрібно продовжити терміни розслідування. Згідно з наявною в мене інформацією, саме через мою відкриту заяву у вашому виданні слідство по вказівці Офісу президента активізувалося і одразу вручило мені підозру. Вручили через мою дружину з метою мого затримання та утримання під арештом. Я не переховувався у жодному разі. Проживав у санаторії під власним ім'ям поблизу міста Кам'янець-Подільський, де я народився і де проживають мої близькі. Мій арешт є спробою тиску на моїх колег по ес ес о і співробітників ес бе у, які започаткували та ініціювали дану операцію. На співробітників ес бе у тиск здійснюється, щоб приховати факт того, що дана операція була ініційована з боку ес бе у. Це наглядно видно з того, що допити майже всіх співробітників ес бе у протирічать один одному. Чим вища посада, тим більше відмежування від операції. Чим нижча посада, тим більше співробітник щирий і йому немає що приховувати. Я вдячний таким офіцерам ес бе у. Дивно, що мене у цьому звинувачують, адже я сам був на цьому аеродромі і не міг провокувати обстріл щодо самого себе. Повідомлення ворожій стороні про зосередження військовослужбовців під час війни – це ознака злочину, державна зрада, і представники ес бе у дуже хотіли б це довести, але їм відомо, що я цього не робив. І за один і чотири роки розслідування вони не знайшли жодної ознаки державної зради в моїх діях. Мені дуже неприємно, що незважаючи на те, скільки мною було зроблено для перемоги над Росією у цій війні, дехто намагається говорити і доводити шляхом фальсифікації, що я зраджую Україну. Такі люди забувають минуле, нашу історію, тому майбутнє у них не визначене. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.